Так швидко пролетіло літо, і осінь знов спішить із врожаями. Вже друга осінь, як на Україні, війна крокує селами й містами.
Та наш Господь так любить Україну і ще дав хліб і урожай на полі, усе, що навесні ми посадили, зросло в полях і у садках доволі.
Не лишив Бог голодною Вкраїну, погода чи негода вирувала, усе ж дав врожаї і на цю зиму, щоб сім'ї ще дітей прогодували.
Дав врожаї і дивиться із неба, а як ви, дітки, вмієте ділитись, як відгукнетесь на людські потреби, які не мали змоги посадити.
В яких війна позабирала землі, яких зима попереду чекає, чи ви дасте і їм по їх потребі того, що комори наскладали?
А Бог, Він дивиться у кожне серце, а чи живе у нас любов Христова, чи біль співчуття нас відізветься, чиясь біда і тяжке людське горе.
Пройшли жнива із хлібом й цього року, подякуймо Всевишньому за милість, що нас беріг від ворога лихого, що на полях іще у нас вродило.
Це тільки Він могутньою рукою оберігав наші поля і ниви, щоби могли сьогодні ми з тобою за все низенько Господу вклонитись. Амінь.